Ужинки Миколаєвої ниви. Фільм про єпископа Миколу Сімкайла презентували в Івано-Франківську. Біографічна стрічка створена за ініціативою його друга Степана Долика. Керівником проекту виступила голова Івано-Франківської обласної організації Національної спілки журналістів України Вікторія Плахта.
Відомий івано-франківський хірург Степан Долик, близький приятель світлої пам'яті владики Миколи Сімкайла, давно виношував думку про створення такого чи подібного документального фільму. Саме він надихнув і запалив ідеєю всіх, хто причетний до втілення задуму на екрані. Степан Степанович не тільки зініціював і матеріально підтримував створення фільму, але й підказував цікаві штрихи до сценарію, генерував нові ідеї щодо втілення образу владики Миколи Сімкайла на екрані. Настільки потужна, велична людина, що не оцінити її труд для греко-католицької церкви неможливо було. Тому я подумав, що тут же по свіжих слідах потрібно зняти фільм, який дав би людям пам'ять про цю видатну непересічну особистість, сказав Степан Долик. Фільм «Ужинки Миколаєвої ниви» розділений на частини, які розповідають про періоди життя владики від засіву до збирання врожаю. Ми хотіли показати владику як багатогранну особистість, не просто священника, а будівничого людину, яка вболівала за мистецтво, спорт, розповіла Вікторія Плахта. Такі люди потрібні суспільству, і їх вкрай мало, тому ними потрібно дорожити і шанувати їх пам'ять. У цьому творці фільму одноголосні.
Мені є приємно, що між нами є вже такі люди, які можуть, вміють, знають і роблять такі направду прекрасні, гарні фільми, цю пам'ять тим людям, які жили з нами, щоб в якийсь спосіб залишити і цю пам'ять, передати цю працю цих людей, яких вже сьогодні немає між нами.
Сценарій до фільму написала керівник школи журналістики Наталія Дімнич, зйомка і монтаж Олексія Сітало. Варто зазначити, що величезна кількість івано-франківських відеоархівів, як професійних, так і приватних, залишилась невикористаною. Можливо, ще настане і їх час.